Всім привіт! Сьогодні ми будемо говорити про те, що ж таке відбувається на ринку. Ось цей злив нижче ніж на п'ятдесят тисяч доларів, пророкування рецесії і багато-багато чого іншого. Давайте будемо йти по порядку. І сьогодні ми поговоримо про те, що вже відбулось, про те, що на сьогоднішній день ми маємо, які дані, які факти, що як потрібно сприймати. Ну і, звісно, буду давати вам гіпотези, як же ж далі можуть розвиватися події. Ну а перед цим я хочу перейти до попереднього мого прогнозу, який був ще з десятого нуль сьомого на тридцять восьмому тижні мого інвестиційного челенджу публічного. Отже, я описав два сценарії як базові. По суті, це один і той самий сценарій, але з двома варіантами розвитку. Отже, ринку дадуть продихатись після панік моменту. В ідеалі це зараз дати рітейлу надію, у виді зростання вверх, засадити знову в позицію, а вже далі зробити фінальну висадку з заходом нижче п'ятдесяти чотирьох тисяч доларів за біткоін. Рітейла пощадять і просто будуть витрушувати часом без різких маневрів. Другий варіант, як по мені, то цей варіант дуже лайтовий, але, як показує практика, витруска часом – це також дуже дієвий метод, щоб провести капітуляцію, але для цього ціну мають промаринувати біля нижньої границі боковика. І мої очікування по самому челенджу. У випадку реалізації першого варіанту розвитку подій, який я описав як базовий сценарій, хоча вони обидва базові, через зміщення фокусу вже декілька місяців в ряд на альти, можлива просадка по портфелю буде біля границь мінус тридцять відсотків, а не мінус двадцять, як писав раніше, тому що я перестав купувати біткоін та ефір. Тепер давайте перейдемо до графіку і що ж відбулося. Тобто цей пост я писав, ну, виходить, сьомого числа, це ось тут я його писав. Отже, рітейлу дадуть надію. І а, в аналітичному відеоролику на Ютубі я також вам малював, що ось це як базовий сценарій. Рітейлу дали продихатись, знову засадили в позиції, і що відбулося далі? Далі відбулося падіння, причому досить стрімке. Ну і давайте подивимося на найпопулярніші пояснення з Твіттеру, як пояснювали аналітики цю висадку, чим вона взагалі спровокована. Отже, перше, це зростання безробіття в США. В п'ятницю виходили макродані, кількість заявок, вона не була якоюсь критично високою, просто трішечки зросли. Тобто це ніяк не натякає нам на рецесію від слова зовсім. Тому цей варіант, він для нас не підходить. Міф розбито. Далі. Крах компаній Amazon та Intel. Ну, я думаю, ви могли б бачити графіки компанії Amazon та Intel нещодавно, да й взагалі всіх техів, якщо так подивитися, то вони всі пішли в корекцію. І це нормальна, здорова історія. Техи йдуть в корекцію трішки жвавіше, ніж інші компанії. Це просто зумовлено тим, що хайп на ШІ технології, він змусив інвесторів в переоцінку піти, а значить активів, і купувати їх по більш завищеному прайсу, що і провокувало більше зростання активів, але тим не менше, просто більший ріст, більша корекція. Ось і все. Немає тут ніякого краху. Недавно я знімав відеоролик, значить, на наш YouTube канал про доткоми. Якщо вам цікава тема техів і взагалі як це все пов'язано з криптою, то ви можете перейти та подивитися. Для вас картинка буде більш цілісною. Тобто я стараюсь знімати відеоролики на наш YouTube канал саме так, Щоб вам складалась цілісна картинка глобальна з усіма можливими аспектами, щоб ви не орієнтувались суто на якісь там технічні метрики, а ще й розуміли більш глобальну картину. Розумієш глобальну картину, можеш переходити на локальну і працювати з локальною. Давайте перейдемо до наступних фактів. Криза на азіатських фондових ринках. По суті, да, азіатський фондовий ринок, він пішов вниз, причому досить стрімко. Це все було зумовлено тим, що Центральний банк Японії, він вперше за, здається, п'ятнадцять років підняв ставку, що являється насправді нонсенсом. Їхня економіка, а саме Японії, це як якийсь бермудський трикутник. Якщо вам цікавий феномен їх економіки, ви можете пошукати дані собі, ви просто зрозумієте, про що я говорю. Це вам так, домашнє завдання, можна так сказати. Я думаю, це підвищить ваш рівень обізнаності в економічній складовій. Тим не менше, якщо брати це як якусь константу, через що полетів фондовий ринок США та через що полетів криптовалютний ринок і почав прайсити перед тим, як фондовий ринок відкрився в Штатах падіння, насправді я не вважаю, що це так сильно повпливало. Далі. Страх Третьої світової війни. Ескалація конфлікту на Близькому Сході, Ізраїль-Іран. Якщо подивитися правді в очі, то ескалація там іде вже дуже давно, і ринки вже якби закладують ось це все. Нафта досить довгий час летить вгору, всі розуміють, що там іде напруга, постійний обмін погрозами, що з одного боку, що з другого боку, десь і якісь радикальні речі відбуваються, але тим не менше, я все одно не вважаю, що це послугувало тригером. Дійсно, воно має вплив на глобальну картинку, на інфляційну картинку, на картинку по прайсу нафти, на логістичну картинку. Ну, це до інф... до інфляції відноситься, тому що дійсно судохідні компанії, вони мусять впливати всю Африку для того, щоб дібра... добратися до Азії, замість того, щоб пропливсти через пролив. Але це має, знову ж таки, глобальний вплив. Далі. Знижується можливість перемоги Дональда Трампа на президентських виборах. Як вам сказати? Типу, дійсно, ось ця політична схватка між республіканцями і демократами, вона має вплив на ринки, тому що в однієї партії одна політика економічна, в другої інша політика економічна, але, тим не менше, не думаю, що це було тригером, це якийсь прямо абсурд. Продаж ефіріум великими гравцями. Тут також момент такий, це, знаєте, криптани собі пояснюють, чому полетів криптовалютний ринок. Продають ефіріум. Ну, ефіріум і будуть продавати, тому що запустили спотові ефіріум і ті еф, і Grayscale знову ж таки опорожнюють свій траст, який вони переформатували в і ті еф, і спродають свої ефіріуми на о ті сі ринку. Також, зрозуміло, там ще пишуть про новини розпродажу ефіріумів компанію Jump Trading, чутки від Артура Хейса, да і там взагалі Genesis на чотири мільярда скоро буде роздавати грошей. По банкрутству справа в них там закінчується, вони зараз будуть устаканювати цей всей момент, але ні, знову ж таки, ні, ні, ні і ще раз ні, тому що це більш глобальна така історія. Фондовий ринок також полетів, але вже згодом після криптовалютного ринку. На криптовалютному ринку вихідних немає, тому інвестори прайсять швидше саме на більш ризиковому ринку, криптовалютному, ще до того, як відкриваються торги на фондовому ринку. Далі.
Продовження виплат ем ті Gox та початок виплат Genesis. Про Genesis я вже сказав, ем ті Gox, там знову ж таки оновлю дані. Більшість клієнтів, які отримують кошти від збанкрутілої біржі ем ті Gox по ось цій справі, яка продовжується, вони не продають свої бі ті сі, вони їх виводять собі на холодні гаманці. Теж такий момент. Тобто криптоентузіасти, вони відчувають все нормально. Buy and hold, все окей. Тоді чому ж відбувся цей злив? А тепер давайте перейдемо до теорії змови. Отже, давайте тепер подивимося на обкладинку журналу Time за двадцять дев'яте червня. Що тут видно? Time, Panic, Байден уходить. І дивимося серпень, п'яте число, дві тисячі двадцять четвертий. П'яте число, дві тисячі двадцять четвертий. Переходимо на індекси. П'яте число, дві тисячі двадцять четвертий. Відкрилися з гепом. Паніка розпочалася. Ну, коротше кажучи, ви зрозуміли. І скажіть мені, будь ласка, що на ринку немає маніпулятора. Ну просто скажіть. Ось так за носа водять людей. Але тим не менше, ми точно не знаємо, що буде з ціною далі, але ми можемо будувати гіпотези на якихось своїх логічних домислах. Хтось це робить за допомогою технічного аналізу, хтось збирає якусь on-chain дату, хтось по фундаменталу чисто дивиться, так як я це роблю. Також з боку психології. На мою суб'єктивну думку, ось ці panic sale и, вони були зумовлені тим, що інвестори да й люди в цілому розуміють, що Федеральна резервна система по історії своїй занадто довго перетримувала ставку, і під час зниження ставок, початку зниження ставок, відбувалася досить така значна корекція на ринках. Зараз ситуація, вона дійсно не сама стабільна. Ось ті всі макроекономічні показники, які показані, те все дуже добре, але ми всі розуміємо, що це йде з боку стимулювання ринку за допомогою уряду, які роздувають державний борг, стимулюють ринок, ринки відчувають себе добре, звідти виходять хороші, але ставка на досить високому рівні знаходиться вже дуже довгий час. І інфляція вперше за дуже довгий час впала нижче трьох відсотків. Знову, при тому, що формулу Федеральна резервна система не так давно передивилася, що може і зумовлювати дане падіння інфляції. Ціляться вони в два відсотки, але тим не менше, люди бояться, що вони знову з часовим лагом дивляться на дані, і коли будуть знижувати ставку, то банально може щось піти не так. Але воно і дійсно щось може піти не так, тому що, ще раз кажу, дуже довго вже ставка була на високому рівні, і коли вони почнуть знижувати її, потрібно буде, щоб вони підключили якийсь механізм по підтримці ліквідності або по вливанню ліквідності, тому що інакше прилетіти може банально з будь-якого боку. Куди не подивись, навіть вони самі не знають, що це може бути, звідки може прилетіти, вони вже по місцю будуть розбиратися. Інвестори, вони переживають за це все, і зрозуміло, коли там виходять все більше і більше статей про там Кризу двохтисячних, кризу дві тисячі восьмого року, кризу сімдесятих, вісімдесятих, інфляційну спіраль. Інвестори починають боятися, панікувати. Тут геополітична ситуація якась незрозуміла, вибори в Штатах. Я думаю, цю бульбашку ще надують. Тим паче, що виходили з коментарем, виходив представник Федеральної резервної системи Гулсбі з коментарем і сказав, якщо в економіці США щось трапиться не по плану, щось зламається, то Федеральна резервна система все справить. Ну, що вони можуть справити? Провести кю і, тобто банально почати заливати ліквідність у ринок. По суті, циклічність даних дій, вона нескінченна. Тобто Федеральна резервна система просто ходить по колу. Спочатку проводить кю і, розганяється економіка, розганяється інфляція, потім вони проводять ку те, тобто навпаки забирають ліквідність з ринку і роблять жорстку монетарну політику для того, щоб призупинити економіку, ну і призупинити ріст інфляції. Потім знову ку те, ку і, ку те, ку і. І, коротше, таким чином якби йдуть ці цикли. Люди бояться даного моменту, тому що є історія, історію не зміниш. Хоча Федеральна резервна система говорить, що вони для того, щоб не перетримувати ставку, дивляться зараз на ринок безробіття, так як там дані виходять щотижня, і будуть приймати рішення з того боку. Говорять, що вони не допустять ні в якому разі кризу, яка була в тисяча дев'ятсот сімдесятому вісімдесятому році, коли потрапили в інфляційну спіраль, і тодішній голова Федеральної резервної системи підняв ставку до двадцяти відсотків, що є дуже багато. Але давайте переходити тепер до фактів. Психологічно я очікував, що дадуть нам продихатися. Я, чесно кажучи, думав, що альти трішки більший рух відтворять, але, як бачимо, домінація зараз на боці бі ті сі, і вона далі дуже стрімко зростає. Ну, а далі просто похоронять усі надії. Отже, при приході чорного лебедю я озвучував, що є варіант дійсно погрузитися на сорок тисяч доларів, але ну ось те, що відбулося, цей чорний понеділок, це ніякий не чорний лебідь, це просто-напросто панік сейли, так як в Times було вказано, дійсно просто паніка якась. Тепер давайте будемо дивитись на портфель. Я очікував просадки згідно з своїм планом, згідно з розрахунком усієї тієї ситуації, про яку я вам віщаю. Тобто я кожно, кожне своє слово підкріплюю своєю дією, показую як до, так і тепер, так і після. Все покроково, тобто ви можете за цим стежити і розуміти, що дійсно є до чого дослухатися, є який досвід перейняти, і що це все не просто якісь там слова. Це дійсно все підкріплено фактами. І зараз по факту я маю мінус двадцять два відсотки до даного портфелю. І це повністю нормальна історія в тих реаліях, хоча я очікував мінус тридцять. І в моменті так і було мінус тридцять, буквально вчора, коли біткоін провалився нижче сорока дев'яти тисяч доларів. Але, як бачимо, його швидко відкупили. Ось це вже називається справжня капітуляція. І якщо хтось думає, що цей рух на бі ті сі являється якимось там надто великим, що він сигналізує про те, що все, біткоін приречений, то насправді ні.
Давайте подивимося. Всього лише мінус п'ятнадцять відсотків. Якщо брати по тілу свічки, так там взагалі кратно менше, тобто сім відсотків. І давайте подивимося на історії. Були набагато більші падіння, ну реально, я їх пам'ятаю, там і на тридцять відсотків були, і на двадцять відсотків одну денну свічку, двадцять три відсотки бачимо. Далі, ось тут, до речі, на булрані був пролив, дивимося. тридцять один відсоток. Тобто все в межах норми. Тут так само давайте подивимося. двадцять відсотків. Біткоін зараз навіть сильніше себе веде, ніж в минулих циклах. Зрозуміло, тому що фундаментальні фактори на це впливають і дійсно, що можна очікувати далі? Далі, в ідеалі, давайте так, це ідеальний базовий сценарій, який я бачив, про який я розповідав, але зараз ми по ньому йдемо, я його оновлюю, нагадую вам. Це провалятися десь в цьому діапазоні, реально провалятися з якимось підзняттям і далі вихід. Чому? Давайте відміряємо, скільки це часу приблизно пройде. шістдесят днів, тобто два місяці. Це була б ідеальна капітуляція, тому що зараз люди, які закуповувалися не так смарт, не маючи біткоін та ефір, які купували раніше, вони закуповувалися альтами, вони мають ситуацію дуже погану. Це мінус сорок відсотків до депозиту і більше. І дивитися на ці цифри дуже боляче. Мінус сорок відсотків – це, до речі, ще не саме гірше, що, що люди можуть бачити. Дуже багато людей побачили на цьому проливі і мінус сімдесят відсотків. А це вже на секундочку <laughs> депозиту майже не залишилося. Тому залишитися в цьому даному діапазоні, де будуть ріки фаду, де будуть виходити різні спікери, такі як там Пітер Шиф, розповідати, що якщо біткоін впаде до сорока тисяч доларів, до сорока двох тисяч доларів, одразу ми підемо оновлювати дно нижче двадцяти тисяч доларів, тому що ті, хто купували спотові бі ті сі і ті еф, будуть в мінусі, будуть зовсім величезні якісь там розпродажі і так далі. Але як бачимо, ми то цю зону захищають, зону середньої закупівлі, значить Wall Street, хедж-фондів і інших великих гравців, які купували продукти, які пов'язані з бі ті сі. І даний сценарій був би просто ідеальним для того, щоб витрусити часом на максимальному моменті страху. Якщо також ще до там кінця вересня місяця біткоін буде десь в цьому діапазоні, і альткоїни будуть вести себе так само слабко, то люди просто-напросто будуть зневірюватись. Вони і так зневірювалися і уходили. Ось цей, до речі, віток зростання знову розпалив фому в людях, і буквально тут страх був ну один день, один-два дні. І далі знову в ейфорію ми зайшли. Як я писав в нашому телеграм-каналі, цього їжачка ще налякають. Люди на фондовому ринку вже були налякані, а криптовалютний ринок, начебто тут всі такі холдери, Diamond Hands, але нічого подібного. Насправді <laughs> цей булран переживе не так вже й багато людей, тому що булран – це така сама складна фаза ринку, як і ведмежий цикл ринку. Тільки потрібно розуміти, що як працювати на тій фазі чи на іншій фазі. Ну і тоді вже дати якесь зростання. Зрозуміло, це мій базовий сценарій, і залишається те, що є непрогнозованим, непередбачуваним, те, що можна закласти на майбутнє. Це якийсь чорний лебідь, який може нас закинути в зону закупу великими гравцями спотових бі ті сі і ті еф, а точніше на її начало, після запуску. І це буде дійсно критична ситуація, в якій може бути море фаду, в якій може статися каскад, але тим не менше, це, на мою суб'єктивну думку, може статись тільки на якому, якомусь дійсно чорному лебеді, який може прилетіти вже в вересні місяці, до прикладу, тоді, коли Федрезерв почне знижувати ставку. Ну, ми подивимось, якщо вони не будуть наповнювати ліквідністю ринок, але в цілому вже їх риторика така, що ви не переживайте, якщо щось станеться, ми вас врятуємо, тобто надрукуємо коштів. І в цілому вони так і робили, завжди робили, плюс інфляція зараз два і п'ять відсотка, вже дуже близько до двох відсотків до тієї еталонної інфляції, яку вони чекали і до якої вони йшли. Також не відкидуємо момент виборів в Штатах, кандидати змагаються, йде політична боротьба, купа обіцянок електорату і все інше. Тому буду розглядати цей сценарій як базовий, плюс тут буде відбуватися ще більша капітуляція майнерів, що буде знижувати трішки собівартість майнінгу, що є також досить хорошим знаком. Ну і вже в кінці жовтня, листопад, я очікую розв'язку на цьому ринку. Зрозуміло, що, що навіть зараз ходять ось ці чутки, і вони продовжуються. Блін, Уоррен Баффет кешиться, він вже вийшов з акцій Apple, Bank of America і так далі. Взагалі в нього там практично триста мільярдів доларів кешу, і зазвичай, коли Уоррен Баффет таке робив, то траплялася дуже значна криза. Дійсно, криза може бути, і вона може бути пов'язана саме з державним боргом С Ш А. Це наратив, який зараз проглядується. Ось таке масштабне друкування свого боргу, боргу, випуску облігацій, він є чреватим. Якщо економіка не буде поспівати за цим всім ділом, то С Ш А будуть втрачати свої позиції. І саме це може призвести до кризи. Дійсно, я очікую двадцять п'ятий двадцять шостий рік кризу. І навіть ще в далекому-далекому дві тисячі двадцять другому році я показував сценарій з подві-, з подвійною вершиною та перебиттям індексу ес енд пі п'ятсот свого хаю, ну і далі вниз в якусь кризу. Тобто, ну, зараз гадати про це все ще ранувато, на мою думку, але тим не менше тримаємо це в голові. Другий момент, чому Уоррен Баффет своїм фондом кешиться, так це політична незрозумілість. Тобто, що демократи, що республіканці, вони ведуть різну риторику економічну, і з приходом республіканців, тобто Трампа, скоріше за все, буде збільшено оподаткування для таких компаній, як Berkshire. Тому це також може сприяти тому, що Уоррен Баффет виходить в кеш. Для того, щоб йому вийти в кеш, йому потрібно досить довго часу, тому що об'єм позицій, він просто, ну, дуже масштабний. Тому я надію, що плюс-мінус вам ситуація зрозуміла. Будемо дивитися далі, що буде відбуватися. Чесно кажучи, я дуже радий, що це відбулось, тому що я цього очікував, я про це вам говорив. Усіми правдами і неправдами старався зробити так, щоб і донести взагалі інформацію так, щоб ви не наробили на ринку досить багато помилок, які призвели вас до таких результатів, які є в інших людей. Це, як я вже кажу, там мінус сімдесят відсотків до спотового депозиту, мінус п'ятдесят відсотків, це все одно дуже багато. Про альти також дуже багато вам розповідав. Ну, дивимося, в дуже цікавий час живемо. Всім дякую за перегляд і всім до зустрічі.